Нещодавно я залишив коментар під відео у одного інфлюенсера на тему ведмежого циклу, і ось що він відповів.
Asan Crypto пише, що смішно дивитись, коли масово почали казати про початок медвежого циклу. Віримо. Дивіться, що таке медвежий цикл? Це коли ціна дуже-дуже довго падає після того, як гарно виросла. Тобто вже йде стадія розподілу, роздачі, коли крупний капітал роздає кошти, які мають цінність дорого, для того, щоб їх роздати. І на це йде десь біля 3 років. Але фази зростання на альткоїнах взагалі не було. Був великий, невеличкий відскок.
Я повністю з ним погоджуюсь. Ми ще не побачили того самого альтсезону, ми не побачили росту альткоїнів. І, звичайно, хочу вам повторити, що альтсезон — це не відокремлена частина цього бичого циклу. І зараз усі ці маніпуляції, в тому числі цей пролив, це зроблено для того, щоб змінити настрій на ринку. Далі ми можемо побачити відскок і ріст альткоїнів, але для цього потрібно максимально вибити слабкі руки, максимально вигрузити усіх з ринку і далі вже полетіти без них. А якщо тобі цікава тема криптовалюти, обов'язково переходь в мій телеграм-канал і підписуйся.